Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку листівку до дня 8 березня. Для цього нам знадобиться двосторонній квадратний аркуш паперу розміром 20 на 20 см будь-якого кольору, а також квадратики за розміром 8 на 8 см. Три квадратика. Ще нам потрібно буде кольоровий папір, ножиці, прості та ось такі фігурні, олівець, клей. І так, починаємо. Спочатку будемо виготовляти ось цей конверт для квітів. Беремо великий квадрат, аркуш паперу, складаємо по діагоналі трикутником. Розкрили до середини обидві сторони, загинаємо. Та іншу сторону. А потім подгинаємо десь от такий кут з одного та іншого боку. Конверт готовий, а зараз займемося квіточками. Беремо квадратик маленький, складуємо по діагоналі трикутником, потім ще раз трикутником склали, розкрили. Ось, піднімаємо одну сторону, десь під кутом таким, та другу. А потім відгинаємо маленькі кути. Так, опускаємо верхній кут.
Ось. За бажанням можна спочатку зробити фігурні края квітки. Для цього складаємо ось так трикутником, а потім будемо відрізати за допомогою фігурних ножиць. За бажанням, як вам більш сподобається. Ось так виходить. Потім робимо те саме. Склали. Так, так, опустили. І верхній кут. Ось. Можна зробити таку квітку або таку. Ось квітки я вже зробила. А зараз з зеленого паперу буду відрізати ось такі смужки. Це буде стебли для квіточок. Ось таке у мене виходить зелене стебло. Зверху будуть квіти. Так. А ще треба зробити бантик. Для цього ось у мене шаблон з жовтого папіру. Буду робити бантик. Ось так. Відрізаю, то роблю бантик.